Життя поділилось на дві частини: до джерків і після джерків.
Щось я тут, короче, думав, думав, сидів, і давно ми не засирали німців. В принципі, то дядьки прикольні, скільки вони нам бабла відсилають в країну, щоб наші гандони пиздили, блядь, а потім, щоб наше бидло мовчало і слова не казало. Але все ж таки їх спінінги – це піздець. Огляд сьогодні ухуївший.
Діма УхуЇвший. Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївши.
Ми, військовослужбовці п'ятнадцятого окремого полку морської піхоти, виконуємо завдання за призначенням на Херсонщині. У нас дуже гостра потреба в генераторах, зарядних пристроях, в автономних базах. Ми маємо бути енергонезалежні, тому у нас велика потреба в цих речах.
Слава Україні!
Героям слава!
От реально, хто б міг подумати, що настільки просто підсісти на ці юбучі джерки. Але є один нюанс. Короче, мені ж підписники постійно присилають якусь поїбень на, для того, щоб я його подивився, потестував і потім уже щось з ним зробив на свій розсуд, а іноді не на свій розсуд, типа на розіграш. Нема часу, реально, от я не встигаю фізично, блядь, ніхуя. Якщо б менше проблем якихось було, то ще заєбісь. А так вічно все понавалюється. Це ж треба приділити час, щоб розловити палки. Тому дивіться, я взяв дві палки, які у мене вже давно лежать. Хлопці мені прислали. Один німець і один китаєць. В ціні, ну, плюс-мінус в тій же самій. Сука, нету. Ёбана ты падла, блядь. Два раза наебала. Якщо чесно, я про цей бренд вообще навіть ніхуя не знав. От мені назвали і просто як білий шум десь щось там в ушах про... прозвеніло, і я знов забув, що воно таке, поки не приїхало до мене в ручки. Значить, є такий бренд Iron Claw. Як виявляється, він розісраний просто всюди. Він є по всьому С Н Г, він є в Німеччині. Коротше, ну, я вахую. Є моделька якась у них High V два. Хуй знає, як <laughs> читається. Ну, коротше, щось таке. Емелька. Тест в ньому шість двадцять чотири і рост сто дев'яносто вісім сантиметрів. Знову ж таки, я поняття не маю, що це за бренд, що це за модель, як, як вона позиціонується. Мені просто прислав палку і сказав: на, лови. Все. І тому я не читав, що воно там про нього пише, що вони про нього розказують, я розказую просто свої враження.
Промазала, сука. Єбать, два рази промазала. Пам'ятаєте, я вам казав, що з собою повинен бути завжди нож. Так ось дивись. Ось він випадок цей чудесний, коли він треба. Якась сука ставила сітку. Ось поплавок, запутаний на корчі. Ну і естественно, естественно, я вліз в нього мотором, блядь. В цей йобаний, сука, шлак. Галімий. Дивись. Намотало, обмотало. І прикольно, короче, в цьому електромоторчику є функція така, коли стає винт на місці, ну тобто, типу, застрягає, то він подає сигнал. Це прикольно, бо в Мінкоті такої хуйні не було. Фу, блядь, все, а тепер що ми робимо? Топимося нахуй. Тут, мабуть, тут треба отжати отак, на всякий випадок підтягнути отак. О, і кромсати оцю хуйню. О, так ще й гострий нож, блядь, ніхуя себе. Єбать, воно там зажувало, сука. Блядь, ну уйобки. Коли вони вже виздохнуть, оці всі, блядь, гандони самі хитровиїбані, блядь. Древній, древній дизайн. Оця хуйня була популярна, мабуть, ще років п'ятнадцять назад. Я пам'ятаю ще перші фаворити, там Шотган, чи він звався, коротше. Оцей камуфляж, оце такий там уйобічний був. Значить, далі в'їбали сюди, залакували якийсь такий принт. Я, мені цікаво, кстати, воно утовщення там є чи нема, бо, в принципі, на око так і не скажеш. Може, там просто лак і просто малюнок. На загин воно не впливає, то вже, в принципі, заїбісь. Далі. Обмоточка така якась жлобська, серебриста, наче як в дев'яності баби ногті красили жлобством всяким таким. А, да хуя заліза. Це як завжди. От вони його пхають, блядь, всюди, куди хочуть і можуть. Руків'я, дивись, повністю Ева. Форма доволі таки ергономічна, приємна, тримати його не в лом. Можна працювати довго і нудно ним. Катушка-тримач. Це якась хуйня пластмасова, може бути там, з напиленням тим графітовим, як наші люблять найобувати вас постійно. Ну і далі хуй знає, що воно там, треба розбирати. Я не знаю, чи є сенс, бо палка не така ж дорога, і я не думаю, що прям всі побіжать щось шукати цю хрінь. Кільця уїбанства. Уїбанства на сталевій рамі, самі звичайні, самі, самі дешеві, нічого тут такого теж нема. Стик. Стик просто, блядь, піздець. Просто так на от'їбісь, короче. От самі дешеві палки, які тут збираються, які у нас продаються, вони всі робляться ось отако, короче. Типа, можеш його засаджувати аж по саме, блядь, кільце. Людина брала цю модель для твічу, і тому ж я їй розповідаю, що вона по твічу.
Чесно кажучи, ну, якщо ти ловиш маленькими приманками, знову ж таки тест. Тест у нас до двадцяти чотирьох грамів. Якщо б це була правильна палка твічова, то її б вистачило тобі до ста тридцяти приманок. Залізно просто б вистачило. Але палка дуже м'яка в хлисті. Дивись. І ось ми його заряджаємо. Дивись, як він прогинається, бачиш? От якщо б я так щас зігнув якусь азуру, пизда б їй б вже була. Це, в принципі, непогано, що воно так гнеться. Але це каже про що? Це каже про те, що тут джиговий, екстрафастовий строй. Працює тут хлистик. Воно може й добре, а може і не дуже. Якщо ти береш його як універсал і не будеш його їбати прям по всьому тестовому діапазону, а просто так на лайтиках, то, в принципі, з цим можна жити. Для джига він може там працювати плюс-мінус по всьому тестовому діапазоні. Але якщо ти береш його для твіча, то оцей хлистик м'який, він просто перегружається на ривку постійно. І ти ні, ніхуя не можеш з цим зробити. По-хорошому, щоб прорвати от якусь саму звичайну приманку, ось сто тридцятого, копія орбіта, блядь. Ну, просто заїбешся ним шморгать. Це незручно, бо коли ти береш правильну палку, ти майже ніхуя не відчуваєш. Ти її ведеш і можеш працювати нею скільки завгодно. Тут прям хуярить треба. Ну а, естественно, це все скажеться потім на твоїй руці. І чи довго ти зможеш витримувати такі навантаження. Питали ви у мене, як живе оця катушка. Дивись. Сірочок мой. Командо. Павер. Ахуєнно живе. Слухай, як працює. Ти чуєш, як він працює? От і я не чую. Вона виїбала всіх. І японців, блядь, і не японців, і американців. Коротше, працює як бджілка. Палка якась заклята. Я, блядь, скільки пробував щось на неї піймати, як назло, тільки, блядь, беру другу, сразу на неї клює. Цю беру знову в руку, <laughs> блядь, хоч би хуй нахуй. Ну я її ще спробую розловити, звісно. Хоча воно і так зрозуміло, що дивись, комель доволі такий потужний. Прям потужний-потужний. Правда, дивись, де йде ось залом. Тобто комель потужний то, а вершинка вже має гострий кут от якраз на стику. Стик уйобіще, коротше. Трохи вона заламується. Ну, це таке, коротше. Якщо з розумом ним ловить, то буде все добре.
Iron Claw щось нам розкаже німці, як зробили лажу, краще б ці стогнали далі. Досвід відео чималий. Перенесли нам в рибалку, порнуху ліплять, а не палки.
Iron Claw, Iron Claw, нахуй він кому пав?
Нагадаю, ця палка коштує там, ну, під трьошку гривень. То, що я знайшов, може вони там де є й дешевше. І тепер, дивись, і тепер беремо контраст. Оце тупо китаєць з AliExpress.
Сука!
У мене просто йобана туча питань до всіх виробників, які тільки можуть бути. Всім виробникам, які впарюють свою хуйню на нашому ринку. Якого, блядь, хуя?
Хто мені скаже, де той торгаш, який показав, як їбать народ наш? Також поясніть, як Китай виробляє, що вдвічі дешевше на Алі виставляє. Тримаю в руках модель, я бюджетну, від якості збірки охуєваю конкретно. Це просто за щоку напихано вам, хто завозить сюди втридорого хлам. Пуруре, китаєць пиздатий, заточений чітко під конкретні задачі. Пуруре, пруруре, Sharpen, все має для подвоєння вдачі.
Грам сімсот і на джерк, і на Sharpen. І вообще жизнь прекрасна. А як тепер тебе тепер знімати без інструменту? Як ти так залізла? Хер тебе знає. Якщо пробувати знайти конкурента для цієї палки, то в нас вони почнуться цінником вже від сотки зелені. А це, ну щоб ви розуміли, вдвічі дорожче, аніж він стоїть. Він зализаний настільки, блядь. Евочка, хуєвочка, емблемка, блядь, тут декорчик весь акуратненький, рівнес. Дрон йобнув. Тут, короче, блядь, все настільки зализано, все рівнесенько, гладесенько, ні, ніде жодної краплі лишнього клею або лаку нема ніхуя. Корок твердий, як хуй у вовка на морозі, блядь. Дивись, яка він не прогинається, тобто він буде вічний. Це не та параша, яку так ставлять у нам в дешевих палках. Та ж сама і Ева, ахуїтельної якості просто. Ручка, ну, блядь, оце, звісно, оці гайки, металеві ці елементи, вони якесь жлобство, звісно, воно таке на любителя, але воно, ну, блядь, воно в дизайн якийсь є, і воно нестандартно. В принципі, хуй з ним, бо у нас такого не побачиш. Там графітові всюди такі елементики, все під стиль, під дизайн, під, підлизано. Тут, блядь, скосики всі за-, заробили, щоб ніде, не дай Бог, не було. На, а, кстати, видно арбор, ось отут видно, ось отут видно арбор. Графітовий стержень. Катушка-тримач, блядь. Графітовий.
Це добре видно. Наскільки якісно графітовий, може там знову з якимось там напиленням, впиленням. Але, блядь, ну це вже не самий дішман, не саме уйобіще. По стилю. Чорні ці елементи з евочкою, блядь, з графітом, з фіолетовими ранінгами воно виглядає просто ахуєнно. Нанесли якусь фарбу таку хитровиїбану, яка підсвічується під конкретним углом. За, ну, то, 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 з однієї сторони так дивишся, вона чорна, а потім, блядь, прокручуєш, вона фіолетова, коротше. Тут посилена, армована оця хуйовіна, блядь, воно відчувається прям, як воно по пальцям грає. Ну, це, це точно посилення. Ранінги, дивись. Ранінги на кільцях, дивись. Просто доїбатися не, нема до чого. І саме цікаве, блядь, Фуджі, сука, тут стоїть Фуджі, сука, на палці за дві з половиною тисячі гривень. Я спеціально зайшов на Алішку, знайшов де його, бо я, ну, дивився, я вже давно, давно надрачував на палки цього бренду. Скажу, що ж це за бренд, ось він написаний. Pure Lure. Але ніяк руки не доходили, все ж таки це щось заказати. І я реально просто ахуїв. Сука, промазала. Приколюха цієї палки в тому, що, ну, я не, не пам'ятаю, там вони пишуть fast, extra fast на них, ну там таке діло. Вона піздець, яка конусна. Тест написаний три з половиною до тридцяти грам. Ясен хуй на низах наїбалово. Ну, воно може б і працювало б щось там десь, но закид у вас буде просто ніякий, мінімальний. Наші всі конусні бланки, які я пам'ятаю у нас на ринку, які були, скільки фаворит там пробував якусь хуйню зробити, вони були просто як шило. Піздець, якими жорсткими. Тут я просто ахуєваю. Дивись. Дивись хлист. Це тест до тридцяти грамів. Дивись, як прогружається бланк. І чим більше я його прогружаю, тим більше він прогружається далі по бланку. Тобто рівномірно розподіляється навантаження по всій довжині бланку. Це просто ахуєнна тема, і таку штуку я бачив, коли, якщо ви пам'ятаєте, в тому сезоні по зимі я тестував Evergreen. Да, дзвінкості тут нема ніякої, там можна і не заїкатись про Evergreen, але оця специфічна особливість строю бланка отут прям передана, ну, просто ідеально. Дивись, стик. От, ну, воно просто зроблено, сука, просто ідеально нахуй. Ну, я не знаю палки, жодної палки в такому ціновому діапазоні в Україні, яка б була б настільки пиздато зроблена ще й на Фуджі кільцях. Дивись. Це Алішка. Навіть дивись, навіть як для долбойобів написали тобі, яка ця модель, і стрілочками понамальовували, щоб ти рівнесенько стик склав. Просто взяли і, ну, поставили раком всіх нахуй. Вони зробили за копійки то, що в нас не завжди хочуть ставити в преміумі.
І є, і є, блядь. Це вже зачетна, це вже кілошечка. Гарна така. Ух, яка вона, сука. Яскрава, зелена, камуфляжна. Сучка. Тому виходить дуже цікава ситуація. Як я й казав, німці, е, із-за того, що вони там, блядь, поохуєвали, то там розказують, то у них там свій графіт, блядь, якийсь супер-нано там наворочений, і вообще, і піздець, він там мощний, і вічний, і все на світі не ламається ніколи. Ну, коротше таке, із-за цього цінник у них просто космічний. Ну і я не знаю, якого хера ось оцей держак, він стільки коштує, реально. Він, він цих грошей, о, якщо отак ми просто беремо їх і ставимо поруч, то, блядь, воно і, ну, вообще і рядом не лежить. Оце просто якесь дитяче жлобство з цими тріщинами, цими намальованими, блядь, нахуя воно. І оцей дивись. Ну, це реально доросла чоловіча іграшка, блядь. Це якийсь дитячий самотик. Блядь, сука, я тільки що помітив, наскільки воно пиздато, навіть на хлисті видно армованість. Тобто він посилений повністю по всій довжині бланка. У нас таке люблять робити тільки на комлі, а хлист типа єбісін конем. Дивись, оця вся армованість, вона прям відчувається пальцями, вона настільки груба, дебела. Я не знаю, що, що може пережити цей бланк. Мені прям цікаво його повбивати. <laughs> Сука, красиво. Короче, німців засрав, наших засрав, китайці красавці. І відповідаю ще на питання, бо прям якось ви маніакально часто почали мене зайобувати з приводу човна. Значить, я спеціально цю тему не піднімав, я хотів конкретно зробити окремий відос. Ну, так як ви питаєте, давайте відповім. Значить, дивіться, у мене човен, малесенький човен, метр дев'яносто. Я його такий брав. Брав тільки по одній причині, бо у нас, виходить, на Десні дуже високі берега. І для того, щоб скинути лодку, ну, треба просто виїбатись в хлам нахрен. Ну і щоб цього не відбувалося в моєму житті, я чисто для себе вирішив спробувати малесеньку, малесенького човника. Значить, Аквашторм, метр дев'яносто. Ось його інформація.
Самий звичайний, самий простий, з навісним транцем човник з мотором. Ось он, уйобок цей китайський мотор. Значить, Fisher сорок шість. Акумулятор. Сразу покажу акумулятор. А потім коментарі дам свої. Ось мій акумулятор. Power Queen. Типа американець. Коли я його брав, я ловив твічингом. Якщо ви спостерігаєте за мною вже давно, ви могли побачити, що я, в принципі, навіть приманок особливо то з собою не беру. Тобто мені в, в човні вистачає однієї палки, дві приманки, ну максимум три, і все. Тобто мені не треба баули, блядь, повний човен набивати. Тому отакий малесенький піджопник з, кстати, да, щоб на ньому стоять, я поклав чотири дошки. Дивись, одна дошка, друга, третя і четверта під акумулятор. Тоді у тебе, виходить, пол не прогинається і ти можеш спокійно стояти. Ну, а як ви бачите, то стою я доволі таки нагло в цьому човнику. І проблем у мене з цим немає. Не в вітер, не в дощ. По мотору. Мотор у мене був Мінкота, тридцятка, наче там вона сама мала, чи яка, ну щось таке, коротше, щось з тридцяткою. Уйобіще кончене, воно у мене горіло двічі, і горить блок управління, тобто перемикач передач, ну це там майже, майже цей весь мозг, коротше, виходить у тебе, йде по піздюлям, бо там, в принципі, то більше особливо, особливо то нічого й нема. І виходить, в чому фішка, то що він згорає, і ти його купуєш там за дві тисячі гривень, а мотор коштує шість, коротше сім, ну шість-сім. Ну от і нахуй воно мені таке треба щастя, я не знаю. Тому я психанув, той мотор я, зараз я вже зібрав ось на днях, я замовив з Китая цей перемикач. Уйобіще, просто пізда, ні, не замовляйте китайські, блядь, перемикачі. Да, вони коштують мало, але, блядь, по-перше, передачі прямо аж плавають. Ти ту передачу хуй піймаєш. В оригіналі ти клац, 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 коротше, і воно у тебе чітко все працює. А там щось, блядь, як, як наче як по салу, блядь, ти ось возиш, там щось тягаєш. Передачі не всі. Там я не пам'ятаю кількість, але там точно не п'ять вперед і... А, назад дві, назад дві і вперед щось чотири наче. Ну, коротше, менше, ну, менше, коротше, передач. Тобто на річку можна, мабуть, уже і не висовуватись, якщо вони не, не будуть брати на себе всю потужність, як в максимальці у мене було. Єдині нюанси, які я помітив, от прям помітив, це китаєць відрізняється чим? Він більш шумний, от він прям шумить. І буває, і, і свистить щось там, блядь, і пищить. Ну, коротше, є трохи від нього шуму. Мінкота була максимально тихо в цьому плані. І не зупиняється тут винт одразу після вимкнення передачі. От він працює, ти його вимикаєш, і він крутиться. В Мінкоті такого не було. Тобто ти вимкнув передачу, і він зразу став. Це дуже хуйова тема, коли ти от запливаєш в якусь сітку. От ти заплив, леска, там шнур, сітка, що хочеш. Коротше, от ти побачив, що ось воно, і тобі треба дуже швидко вимкнути двіжок, щоб не напутати. А ти, виходить, вроді і вимкнув, а він ще щось там по інерції маслає. Тому напутати можна туди більше, аніж хотілося би. В всьому іншому Наскільки воно все зроблено, блядь, вообще нема ніяких претензій. Все працює, блядь, херня воно ця висовується, блядь, всі передачі клацають, блядь, все заєбісь. Скріплення, дуже все жирно спижено у мінкоти. Тут все то, все то щотенько, все працює, нема ніяких нарікань, тим більше я ж не жалію цю мавпу. Я її просто їбу. Що я тільки на ній не роблю? Тобто, якщо б воно було б хуйове, воно б уже б склалося, воно б уже б здохло. А так, ну, блядь, я не бачу сенсу переплачувати, купляти мінкоту. При тому, саме цікаве, що в мінкоті, навіть в дорожчих мінкотах є проблеми. Я вже перебирав, мені доводилось перебирати модель там на вдвічі дорожче чи втричі, втричі дорожче, чим моя оця була тридцятка. Все воно ламається скоріше, чим треба. Тобто я таких куплю, виходить, три штуки, блядь, і не, не, не треба мені нічого з ремонтом їбатись. А там, що деталі дороженні, що немає їх, в принципі, де взяти, у нас тільки там пару людей може завозить на всю Україну, і яку-небудь прокладку, якщо тобі треба, так ти хуй її знайдеш. Ну, коротше, є нюанси. Цей жлоб-пакет брався ще з тим фактом, що тут же ж була заборона. Тому якщо б забирали човен, то забирали б е, дешеву драчку. <laughs> Сотку акумулятор я ще жодного разу не розрядив, цей літієвий, котрий розряджав гель свій сто двадцятий. Єбать, ото хуйня була, блядь, тридцять шість кілограм, це кончитись можна, поки його потягаєш. Тут, виходить, він легесенький, щось біля десяти кілограмчиків, заряджається десь години за чотири, розряджається, мені вистачає шість-сім кілометрів пройти по Десні вверх по течії, на, ну, не на самій високій швидкості, бо я обловлюю, мені там треба там друга, третя десь, коротше, щоб вона отак підарасила потихесеньку. І оце мені вистачає, ну, реально день ловить. Більше поки не знаю, нахуй воно мені всралось. Е, хоча, да, я зараз ще планую, вже робиться проєктик під мене, я роблю теж малесеньку лодочку, але вже буде вона нафарширована по, по, по-людськи, чисто під себе, бо, знову ж таки, в нашій жлобовні, там, де нема ні зарплатних грошей, ні хуя у людей, то всі думають, що човен це, блядь, їбать нахуй, розкош їбана. А хуй там, човен це просто болванка, яку ти повинен потім іще під себе налаштувати, обвішати, а обвіс той їбаний коштує теж, блядь, золотий просто він. Тому побачимо, що вийде, мені цікаво, наскільки мені буде зручніше їбошить рибу в наших місцях. Нашов приманку. Як її ніхто не підчистив, я не розумію. На видному місці лежала. Значить, підчистимо ми її. Болтик, це то, що у мене висить ось отуточки, блядь.
Це найхуйовіші вихідні по погоді. Тупо кожен день злива. Ой, блядь, знайти час просто, щоб покидати, це такий геморой був, що страшне. І помітив один нюанс. Скажіть мені, що це параноя, і це мені просто здалося. Ну, по-перше, дуже печально, що нема ніякого сенсу відкривати рота з приводу пахоти заливних лугів. Бо, в принципі, у нас країна в жопу катиться і всім похуй, а кому ті луга вообще тоді всрались? Так от, я просто вахує. Невже на тракториста йдуть просто самі відбиті кончені довбойоби? Ну от як можна пояснити нахуй? Ну от ти, сука, пахаєш, ти, сука, поле. Помімо того, що ти повинен розуміти, що цього не, що цього не можна робити вообще по закону, бо це, блядь, заливні луга, нахуй, там нерестовище, там туди-сюди, блядь. Ну, вообще всім похую. Ладно. Ну, падла, ну ти ж бачиш, що там є дорога. Якого хуя, блядь, пиздувати тими плугами по дорозі? Просто довбойоби, нахуй. Від, відбиті, у мене других слів нема. І тепер дивіться, у мене таке спостереження є. Значить, всі ті заливи, от, до яких уже прям, сука, впритик оці кончені гандони порозпахували свої городи, чогось я не можу в них знайти скупчення мілкої риби. От, сука, прям цей рік якийсь аномальний. Завжди в таку пору в, в кожній калюжі повинно бути прям набито тої мелочі всякої. Вона аж кишить, блядь, там щука її ганяє постійно, в любу погоду, в любий день, блядь. Зараз її нема. Тому питання, хто ще подібну херню помітив? Ну, я думаю, в Чернігівській області. Далі я хуй знає, наскільки воно там буде схоже чи не схоже ситуація. Ухуївший огляд – це огляд, де я щось оглядаю, а потім ми це все діло розігруємо. Так що, що ми маємо? Ми маємо, наче як не дуже старі палки, з просто прірвою, повною прірвою в їх сучасності, вообще, в принципі, по виконанню. Але ловити можна як одним, так і іншим варіантом. Перший варіант – це який більш джиговий, краще брати для джига, ну і маленьких якихось приманок. Другий варіант, він мені ахуїтельно зайшов на міні-джерках, на міножках. Міножки я тестував від сто п'ятнадцятого розміру, їсть вона просто ідеально завдяки своєму строю. Тому що ми робимо? Як завжди, ось з'являється список всіх донаторів, які накидали на банку, на УХУОгляд. Хлопці вже отримали нашу допомогу.
Я боєць п'ятнадцятого окремого полку морської піхоти. Щиро вдячний небайдужим людям за надану допомогу.
Друзі, завітали до нас хлопці, отримують від YouTube каналу Ухуївший та небайдужих рибаків газові балони, генератор, маскувальні сітки, кікімори, водичку, окопні пічки, каністри та провізія з гігієною. Дуже вдячний, хто долучився до збору та підтримав наших Збройні сили. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці двісті двадцять п'ятого зенітно-ракетного полку. Дякуємо за допомогу, надану нам людьми гарними, які допомагають завжди Збройним силам України.
Заїхали хлопці, передаємо генератор, газові балончики, водичку, окопні пічки, каністри під паливо, маскування, також гігієну і провізію. Щира вдячність YouTube каналу Ухуївший та всім небайдужим рибакам, які долучилися до збору для наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
Весь оцей список, дивимось число всіх учасників. Для того, щоб бути учасником, треба було закинути донат від ста гривень. сто гривень – це один білет. Чим більше білетів, тим більше шансів. Все стандартно. Відкриваю рандомайзер, ввожу туди число всіх цих учасників і обираю переможця. Значить, перший переможець, ось оця о людина, отримує спінінг німецького, німецького виробництва, ну або виробництва з німецьким дизайном. Історія замовчує. Так, ну і ще одна спроба. Людина під оцим номером отримує китайця. По стандартним правилам, людина, яка виграла, повинна побачити себе сама в числі переможців і особисто написати мені. Я нікому нічого не пишу, нікому нічого не дзвоню, не шукаю. Мені цікаво дарувати подарунки тим, хто проявляє якусь активність на моєму каналі.